Добрий день! Ми продовжуємо відповідати на ваше запитання. Було таке запитання, як змінити мову сервісів Google. Будь ласка, для цього нам потрібен обліковий запис Google, так? І ми, як завжди, натискаємо дев'ять крапочок, самий перший сервіс аккаунт. Натиснули, далі особиста інформація. Далі ми бачимо, що може бути для нас корисним це ім'я. Так, натискаючи сюди, ми можемо змінити наше ім'я. Ну, наприклад, військово-цивільна адміністрація вже змінила свою назву на військову адміністрацію. Так? Ми змінюємо це саме тут. Це може бути корисним вашим е, учням, якщо ви користуєтесь Google класом, для того, щоб вони змінили е, свої прізвиська на ім'я та прізвище, як вони є в журналі. Але мета нашого сьогодні відео — це змова, зміна мови, так? І ми йдемо трохи нижче, обираємо мову, ось вона, додаємо, додаємо українську і, і все. Збереження відбувається автоматично. Любі друзі, нагадую, що ми чекаємо на ваші запитання. Гарного дня. Дякую за увагу.